Так, хлопчики і дівчатка, усім привіт. Записую відос усіх, для усіх тих, хто вірить в слово альтсезон, вірить взагалі в те, що крипта буде рости. Дивіться, хочу вам сказати, що ми з вами знаходимося на зміні, на переломі всієї фінансової системи. І люди, більшість просто цього не розуміють. Так, тобто є ранні учасники, є пізні учасники. І сьогодні ми з вами до сих пір, поки що, поки що ми з вами знаходимося в стадії ранніх учасників. Це ті, які, можна сказати, називаються такі адепти. Адепти крипти, ті, які там цікавилися, які проживали взагалі попередні цикли, знають вже взагалі, що таке крипта, куди вона рухається, так, і що за нею стоїть, так, і як сьогодні взагалі це все розвивається. Тобто бачить, просто відкриває очі і дивиться, дивиться, куди інвестують фонди, що взагалі там відбувається, наскільки йде цей розвиток. Так, і це ті люди, які з великою ймовірністю вони отримують результат. Але більша частина, як завжди, друзі, якщо вам здається, що зараз велика частина вже там в крипті, <laughs> повірте, це ще не все, це ще тільки, мабуть, зароджується ця вся фаза. І більша частина, як завжди, як завжди було, є і буде, друзі, більша частина прийде пізно. Коли вже буде пізно, коли вже будуть активи переоцінені, коли вже всім стане очевидно, що це не скам, що це вже фундаментал, що потрібно було набирати. І сьогодні хотів вам сказати, що ми з вами знаходимося в цій фазі, коли саме йде ось цей перемін, зміна цього, цієї структури. Тому що ви бачите, що відбувається. Приймають і ті еф на ефір, на біт, на біток приймають, на альткоїни збираються приймати. Ви маєте зрозуміти, що це все означає. Це означає, що просто поток ліквідності в криптовалютний ринок відкритий. Шлюзи відкриті, двері починаються бути відкриті. І кожна людина у світі зможе купувати взагалі це все просто без проблем. І ті, хто розповідає, що в цей раз буде все інакше, друзі, окей, залишимо цю тему для інших, так? І якщо ви вважаєте так, то, мабуть, вам немає робити що на цьому криптовалютному ринку. І буде ще, знаєте, хочу сказати за, за ризики, за можливості. Е, я не думаю, що криптовалютний ринок буде взагалі давати такі відсотки доходу в майбутньому. І, можливо, це дійсно ось цей цикл, який ми сьогодні з вами спостерігаємо. Ось ця бульбашка, ось цей пузирьок надується настільки, що велика частина людей будуть просто випригувати з вікон, так як це було під час краху взагалі в дві тисячі восьмому році, в двотисячних роках також було. Також бульбашки надувалися, люди втрачали кошти, взагалі втрачали не просто кошти, втрачали просто сенс життя, так, і, на жаль, або на щастя, нас таке очікує в майбутньому. І хто вважає, що в нас буде все інакше, так, ви просто не бачите, куди рухається цей світ, куди рухається взагалі ця фінансова система, а вона рухається тільки до того, щоб знецінювати, знецінювати кошти. Усі фантики, які у вас знаходяться в гаманцях, в кошельках, це все просто пиль, і воно стане в майбутньому ще більш е, ще більш переоцінене. Так? Тобто ось ті бумажки, які ви носите собі в гаманцях, це все просто фантики, які в скорому часі просто знеціняться із-за інфляції, із-за того, що кошти будуть друкувати. Тому що у біткоїна, знову ж таки, <laughs> пам'ятаємо, у біткоїна є обмежена циркуляція, так, і це той актив, який зможе зберегти вас просто від інфляції. Ну і крипта, відповідно, це взагалі є можливість помножити і зробити той самий life change. Але не всі це зроблять, знову ж таки, із-за того, що просто не мають розуміння. І саме банальне, друзі, вони не мають просто досвіду. Вони не знають, що таке ейфорія, і хто розповідає, що ейфорія в нас там була, наприклад, в кінці того року. Друзі, ви просто не переживали альтсезон, ви не знаєте, що, що це таке, що таке слово альтсезон і що стоїть за, які емоції стоять під цим словом. Ті, хто переживали, вони прекрасно знають, вони навіть спорити не будуть. І новачки, звичайно ж, приходять і вважають, що вони там шарять і знають, як все було, як буде взагалі в цьому циклі. Тому, друзі, задумайтеся над цим. І якщо ризикувати, то ризикувати краще сьогодні, тому що потім, через рік, через два, тоді вже буде зовсім пізно, друзі. Тоді вже буде набагато пізно, і, як я сказав, вже велика частина людей, вона, як завжди, приходить вже пізніше. І задайте собі запитання, я зараз відповів вам, точніше, ви самі собі відповісте, чому немає альтсезону, чому не відбувся ріст. І я це питання задам вам, чому немає до сих пір росту? Для чого, точніше, для чого немає до сих пір росту? Я зараз, ви трошки подумаєте, так, а я вам дам відповідь. І скажу, скажу, чому немає росту, друзі. Тому що слабких людей на ринку не потрібно. Так, це ті люди, які перевищили ризики, ті люди, які до сих пір не зрозуміли, що крипта і е, взагалі крипта – це повністю психологія, так? І тут виживають тільки ті, можна сказати, ось ці адепти, шизики, так, які до сих пір вірять, до сих пір тримають свої альти, крипту і до сих пір не здаються. Ось ці люди, вони виживають, переживають і отримують результат. Тобто, можна сказати, криптоадепти або біткоін-адепти – це ті люди, які просто зрозуміли, що тут основне – це терпіння. Так, ти можеш сидіти в просадці досить довгий час, можете подивитися просто на монету ікс ар пі, скільки часу, скільки років вона була в просадці, і потім буквально за пару недільок, пару тижнів і новий ціновий діапазон. Тому нас таке очікує. І якщо ви просто не здастеся, так, дотримайте до кінця, будете рухатися до кінця, вас очікує доволі непоганий результат, але не всі, друзі. Не всі досидять. Як я казав, що більшість, більша частина повиходить раніше, як завжди, друзі. Так було. Це називається фаза невіри. Так? Люди завжди самі виходять перед основною фазою. Тобто не всі, але деяка частина виходить, тому що, знову ж таки, не вірить, так? Думає, що цей раз буде все інакше, думає, що Тобто ось ця ілюзія, що люди вважають, що вони там типу краще знають, але просто довірся циклічності, довірся тому, як було раніше, і не потрібно видумувати велосипеда. Так? Побудував стратегію, подивився, як було раніше, плюс-мінус е, зробив собі орієнтири, і все, дій по стратегії. І, до речі, для тих, хто думає, що у нас там цикл закінчиться в цьому році, побажаємо успіху їм, так, тому що, знову ж таки, як, як я казав, друзі, фаза невіри, вона вже в реальному часі спостерігається, ви це все прекрасно бачите. І хто розповідає, що у нас там альтсезон буде тривати один-два місяці, окей, я не буду з вами спорити, виходьте, фіксуйте, тільки потім не шкодуйте, не ловіть фому, коли ви будете купувати активи в десять, двадцять, п'ятдесят разів дорожче, для того, щоб отримати ще там пару іксів. Так працює психологія наша, друзі, так працює взагалі крипторинок. Він висаджує тих, хто нетерпеливий, і дає результат тим, хто має більше терпіння. Тому задумайтеся над цим, бажаю всім профіту.